Існування впродовж багатьох років антикорупційної системи – це ілюзія. Антикорупційна вертикаль, її формування було завершене тільки на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто сімнадцятий-вісімнадцятий рік – це якраз був процес формування антикорупційної моделі. І НАБУ, і створення САП, і всі ці структурні зміни, вони тільки проходили сімнадцятий-вісімнадцятий рік, бо чотирнадцятий-п'ятнадцятий ми зупинили рашистську агресію і почали відроджуватися як держава. Ну і давайте, друзі, чесно скажемо, що з дев'ятнадцятого року всі ці антикорупційні е, вертикалі сьогоднішня влада старалась поламати. Давайте згадаємо боротьбу за посаду керівника НАБУ в парламенті. Ну ми ж з вами свідки, як влада хотіла не незалежності антикорупційних органів, а підпорядкувати собі, поставити свою людину, спеціалізований антикорупційний прокурор. Та ж сама історія. Влада хотіла не мати незалежний орган, який буде боротися незалежно від прізвищ, кабінетів і посад.
Пане Олеже, маємо завершувати.
А знову ж хотіла підпорядкувати собі. От в цьому причина, от в цьому ключ до проблеми боротьби з корупцією.
Дякую.